Люди, які стали бездомними у підлітковому або 20-річному віці, що з досвіду бездомності вас найбільше шокувало і про що ми рідко чуємо. Тобі потрібно влаштуватись на роботу, але спершу тобі потрібне посвідчення особи. Але для цього тобі потрібна адреса. Немає місця в притулку, застава за житло 400 євро. Ти можеш заплатити за номер у готелі на тривалий термін, але якщо назбираєш таку суму, не залишиться нічого на їжу. Тобі потрібне взуття, придбай найдешевшу пару, але вона прослужить лише півроку, доведеться купувати заміну. Дуже багато людей не усвідомлюють, що вони набагато ближче до того, щоб стати бездомними, ніж до того, щоб стати мільйонерами. Коли мені було 16, мене вигнали з дому. Я був безхатьком рік, доки не переїхав у фургон друга, що стояв на задньому дворі його батька. Потім знову став бездомним, поки не почав працювати на фермі у віці 20 з гаком років. Аж тоді зміг дозволити собі оренду житла. Найбільш шокуюча річ, про яку вам не скажуть, коли ти бездомний і молодий, то не розумієш, наскільки все всрато, поки не озирнешся назад. Тоді я просто думав, що таке життя. Немає нічого гіршого, ніж спати на дивані у когось, хто не хоче тебе бачити. Але тобі більше нікуди йти, тому ти просто плачеш. Я зрозумів це, коли став бездомним підлітком, і цей період був найважчим. Відчуття, що мені ніде немає місця, і що на елементарні речі треба заробляти самому, а не отримувати задарма. Також виявилось, що іноді найбідніші люди можуть допомогти одне одному найбільше. Як важко знову винайняти житло. Багато орендодавців та житлових комплексів не хочуть про це чути, бо вважають, що ви станете проблемним орендарем. Система налаштована проти людей і крапка. Наскільки довго це залишається з тобою? Пройшли десятиліття, але страх, що це може повторитись, безумовно залишився. Та й злидні взагалі. Я маю заощадження на чорний день і надійний дах над головою вже більше 10 років, але мій мозок завжди працюватиме в режимі. Будь-якої миті, без попередження, ти можеш повернутись до $40 на місяць на продукти і зміни житла тричі на рік. У 19 років я близько місяця була без даху над головою, тобто не дуже довго, але й немало. Наді мною майже одразу вчинили наругу, буквально через 2 дні. Кожна знайома мені людина, що жила на вулиці протягом тривалого часу, або зазнавала сексуального насильства, або ледь не стала його жертвою.
Наскільки легко це можна приховати? Я майже впевнений, що ніхто на роботі та в навчальному закладі не знав, що я бездомний. Я спав у машині на парковці державного коледжу, приймав душ у роздягальні, йшов на заняття, їв у кафетерії, їхав на роботу, потім повертався і знову спав в авто. Мені довелось багато місяців працювати за мінімальну зарплату, щоб накопичити депозит на квартиру. Перші 2 роки навчання я не брав жодних кредитів. Не думаю, що люди усвідомлюють, скільки безхатьків живуть у своїх машинах, притулках чи тимчасовому житлі, вислизаючи з їхнього поля зору. Вони вважають, що всі бездомні брудні, психічно хворі наркомани. Це лише невелика частка безпритульних людей. Люди ставляться до тебе як до невидимки, скільки навколо істот, готових скривдити тебе, яких ти не помічаєш, доки не опинишся у беззахисному становищі. Скільки людських страждань у світі, коли уві сні так холодно, що твоє тіло прокидається, аби ти не замерз до смерті. Відтоді минули роки, і я знаю, що ніколи не зможу дивитись на світ по-іншому. Все, що для цього потрібно, це невдалий збіг обставин і кілька невірних рішень, а іноді навіть і цього не треба. Якщо ти поводишся належним чином, тобі ніхто не допоможе. Ми з мамою втратили наш дім, коли мені було 18. Ми намагались знайти притулок. Нас питали, чи ми вагітні. Ні. Наркозалежні? Ні. Тоді вони нічим не можуть допомогти. Я думала, що це не так працює. І, звісно, я дуже співчуваю цим категоріям людей, бо кожен заслуговує на притулок. Але мені, здібній юначці, якій довелось спати на вулиці, це здавалось дико несправедливим. Дуже важко починати з нуля, коли у вас немає заощаджень, рекомендацій або постійної адреси. Щоб отримати доступ до будь-якої сфери, вам потрібен поручитель. Ви також використовуєте всю карму, яку накопичили у дружніх стосунках, на каучсерфінг або зберігання речей у їхніх підвалах, щоб не втратити абсолютно все, що у вас є. Це нелегко. Ви можете скористатись цим лише один чи два рази, перш ніж це почне наражати на небезпеку вашу дружбу. Я працюю в сфері державної освіти, і поняття безхатченко ширше, ніж просто життя на вулиці. Бездомність може виглядати як проживання в готелі або сон на дивані в друзів. Лише коли стала вчителькою, я дізналась, що технічно була бездомною у випускному класі. Мої вчителі знали про це, але нічого не робили. Як складно зайняти час, враховуючи, що місць, де можна провести дозвілля, не витрачаючи при цьому грошей, не так вже й багато. Цілий день нічого робити і нікуди йти, одначе треба чимось зайняти себе, поки не настане ніч. Це справжнє божевілля, зважаючи на те, що мені було важко концентруватись або ходити протягом тривалого часу, тому що я не отримував належного медичного лікування.
Вплив на здоров'я. Більше року я їв один раз на день майже щодня, і найчастіше це був фастфуд із меню все за долар, а не щось повноцінне. Я й досі намагаюсь зрозуміти, як той період вплинув на проблеми зі здоров'ям, які я маю сьогодні. Коли мені виповнилось 18, я тимчасово жила на диванах знайомих. Розпач, який я відчувала, був небаченого рівня. Пригадую ніч, коли я пішла до одного хлопця. У нас були спільні друзі, ми переписували щонайменше рік, але ніколи не зустрічались особисто. Напились, слухали музику, дійшло до поцілунків, але я на цьому зупинилась, бо щойно пережила розрив стосунків. Він сказав, що якщо ми не займемось сексом, то він мене вижене. У мене було два пакети для сміття і наплічник з речами. Я не могла, це занадто важко тягнути. І куди мені було йти? Я не мала нікого. Ласкаво просимо в жіноче життя. Найцікавіше було те, що після цього він почав зі мною дуже мило і доброзичливо розмовляти. Це було так незрозуміло. Я не усвідомлювала, що наді мною вчинили сексуальну наругу, доки не минуло багато років. Був безхатьком з 13 до 22 років. Ви не уявляєте, наскільки втомлює постійне перебування в режимі виживання. Це небезпечно, адже уві сні ти вразливий. Навіть глибоко в лісі до тебе можуть підійти люди, поки ти спиш. Є багато тих, хто змирився з проблемою бездомних, лише б ті їм на очі не попадались. Однак є й такі, що отримують задоволення від знущань над беззахисними людьми. Був час, коли я не мала грошей на їжу та жила на бутербродах з арахісовим маслом. Перше морозиво, що я змогла собі дозволити через деякий час, стало найсмачнішим, що я коли-небудь їла. У мене були батьки, на яких я могла розраховувати, але вони так сильно били мене, що я змушена була покинути рідний дім, бо боялась, що одного разу мене таки позбавлять життя. Я навчилась ніколи не покладатись на чоловіка чи батька. Чоловік – це не план, власне, як і батько. Коли тобі доводиться красти їжу, щоб не померти, а привілейовані особи вважають тебе жахливою людиною. Я опинився без даху над головою, коли мені виповнилось 20 років. Це було справді жахливо. На щастя, я так і не опинився на вулиці, але був дуже близький до цього. Я намагався закінчити навчання, але через пандемію університет закрили, і мені було ніде жити, тож я кілька разів потрапляв у небезпечні ситуації під час роботи та навчання. Це направду жахливо. Якщо у вас є запасний варіант переїхати до родичів, то ви повинні бути дуже вдячні за це. Нехай пекло бездомності ніколи не торкнеться вас. Відтоді минуло 5 років. Я надривав свій зад, страждав і боровся, але зараз мої фінанси впорядковані, у мене є робота зі стабільною зарплатнею та пільгами.
Я дряпався нагору і тепер працюю в офісі, повному дуже привілейованих людей. Я геть туди не вписуюсь, та й не хочу, це не мої люди. Якось тут згадали про бездомного, якого спіймали на крадіжці, і кілька колег поквапились висловитись, що він негідник, напевно, сидить на наркотиках, йому місце у в'язниці, що він нікчема тощо. Я не став нічого казати, змовчав, тому що не так давно це був я сам. Зараз я сиджу тут з цими людьми, які в дитинстві катались на лижах, мають багато нерухомості, тоді як у мене вдома цілий табір співмешканців, і я користуюсь громадським транспортом, бо живу в неблагополучному районі. Я надривав свій зад і страждав, і тепер я тут. Це не ідеально, але я ближче до місця, де хочу бути в житті. Люди не розуміють, що для того, щоб не опуститись ще нижче і прокласти собі шлях на гору, потрібні десятиліття наполегливих і послідовних зусиль, особливо коли немає ніякої допомоги чи підтримки. Як важко зробити з себе людину, коли твоєю метою є задоволення базових потреб. Це займає десятки років, тому просто помовчте, якщо це здається вам знайомим. Просто помовчте, замість того, щоб говорити про те, що ви відчуваєте щодо бідності та злочинів, не пов'язаних з насильством. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А про які деталі складності життя безхатьків знаєте ви? Напишіть в коментарях.